Тут у нас є яйця, солений попкорн, родзинки, цукрова пудра, звичайна ріпчаста цибуля. Тут є гомілки курячі, банани, капуста, тут є бедра, морква, огірки і майонез. Купляла такий пульверизатор для вазоночків, також масло миюче для посуду, мочалочки, салфеточки, з продуктів ще сметана, лагідний кетчуп, то вже є до свят. Ось такі шуточки, у нас вже всі повідцвітали і ми їх завчасно не збирали. Також пергаментний папір, дитячий шампунь, запаски до клейового пістолета, какао, ось такі вершки, шоколад, шоколадна глазурь, ще масло, іриска і так, шкарпетки дитячі і клейонка, така захисна, яку я зазвичай стелю або на скатерть, або вже на якусь таку кольорову клейонку, тому що клейонки у нас від фарб стають дуже красиві. І що ще? Так. Тут сюрприз для мишей, і тут є для кипарисів, щоб обробити від кліщів, від різних мушок і для яблунок.
Це була така передсвяткова невеличка закупка, а зараз у нас ось такий процес розписування яєць, точніше шкарлупи від яєць, оскільки Андрійко хоче приймати участь у конкурсі, де дітки малюють крашанки, крапанки. Він таке пробував робити минулого року, коли в конкурсі приймала участь Вікторія. Сьогодні, от саме цього року, Вікторія не хоче приймати участь у конкурсі, а він, навпаки, дуже сильно хоче. Тому ми всією дружньою компанією сіли розписувати яйця. Звичайно, що це не можу бути тільки я і він, а ще й Вікторія, і Софія. Тому створюємо собі такий передвеликодній настрій. Якщо вже є така потреба, то робимо з неї нагоду посидіти разом, поговорити, подумати про те, що наближається Великдень, це не тільки про їжу чи про якісь свята, це більше такий глибокий зміст, і навіть такі маленькі діти, вони це вже все розуміють, з ними є про що поговорити. І ось такі моменти, я думаю, будуть згадуватися із великою теплотою і такою радістю у душі. Ну, а ось так виглядає наш робочий стіл. Добре, що це все позастелене, тому що діти роблять це все дуже-дуже своєрідно. На жаль, у нас фарба чомусь дуже добре не бралася до яєць, але Андрійкова крапанка вийшла непогано. А далі я маю причинити пасочки, крафіни. Це для Зе Се У. Кожен із учнів збирає таку собі корзинку. Можна купувати ковбаску, сир, пекти паски, яєчка. Одним словом, збираємо для хлопців, які зараз є у Львові на реабілітації, та й не тільки у Львові. Кожен клас, кожен учень приносить щось смачненьке до Великодня, ну і ми, відповідно, також готуємося. Розпочинаємо з приготування крафінів, ну а все решту вже будемо докуповувати. Мені ще із дитинства якось так закарбувалося в пам'яті, як моя мама пекла паски в печі. У нас у нашої баби було, була в хаті така велика піч, яку палили тільки один раз в рік або два рази в рік.
коли, наприклад, там на Різдво калачі могли пекти, ну і на Великдень пасочки. І коли я згадую, ну, про Великдень, то так мені в пам'яті е, тільки такі спогади, які дуже сильно гріють душу, тому що е, закарбувався запах диму, оскільки піч не топилася, то поки мама розпалювала, то диму було купа в усіх кімнатах. Потім мені дуже сильно запам'яталося, що мама дозволяла мені прикрашати паски. Вона їх там причиняла, все з ними робила, а я допомагала робити квіточки, хрестики. Ну і мені це дуже сильно запам'ятовувалося. Ще запам'яталося, що в кімнаті, де ми робили паски, так було тепленько, ароматно, ну, а тому що в інших кімнатах було холодно. Палилося тільки у одній кімнаті, там, де була піч, а відповідно в інших кімнатах був дубак. Якщо це було, наприклад, ще коли лежав сніг, а бувало, що він не лежав, тому що зими в Карпатах були довгі і суворі. І тепер я теж стараюся так, щоб моїм дітям щось залишилося в їхній пам'яті і щось їм гріло душу, так, як, наприклад, мені. Тому що, ну, не в усіх може бути там якесь супер багате, насичене життя, коли будуть якісь такі емоції, які можна там подорожами якимись дорогими залишити чи ще чимось. Стараємося лишити такий слід позитивний, такими дуже простими, простими речами, як якісь такі звичаї на великі свята, на Великдень, на Різдво, та навіть ось такий банальний а, запах ванілі, коли ти зранку прокидаєшся, тебе чекають смачні млинці перед тим, як ти йдеш в школу. Ще з чим ми займалися, так це ми нарізали із Софійкою ось таких гілочок і складаємо композицію. Щоправда, вона собі бавиться, поки я цим займаюся, вона поливає усі квіти, які є навкруг. Ми вже можемо спокійно відкривати двері, оскільки на вулиці вже є тепло, а вона вже дівчинка трошечки більша, то вона собі стоїть там на сходах, бризкає на квіточки водичкою і зі мною розмовляє, ми так перегукуємося. Максимально стараюся використати той час, поки вона зайнята, скласти те, що хочу скласти, ту композицію, оскільки вона як почне складати вже сама або зі мною, то Ну, треба хоча б закріпити такі основні деталі, а далі вже можна мені і допомагати. Хоча, чесно кажучи, я встигла все скласти сама, вона тільки прийшла, подивилася, їй дуже сподобалося. Спитала мене, чи це так буде стояти, буде, кажу, Софійка, так стояти. А для чого? А для того, щоб тобі тішило очко. Готуємося до пасочки, ти будеш дивитися і будеш тішитися таким красивим всім, і тобі має бути від того приємно і весело. Ну так, подивилася все, потрогала і сказала, добре, нехай стоїть, я буду тішитися. Ну, а тим часом вже викисло тісто для крафінів, і зараз я готую по три, розділяю ось так, три для Вікусі, три для Андрійка. Готую крафіни, готую, так як ми визначили, що найсмачніші виходять із цукровою, із цукром, точніше, і з какао, то ми готуємо такі крафіни і для наших бійців. Маємо такі паперові формочки, і зараз я займаюся приготуванням гостинців. І ось такі пасочки крафіни у мене вийшли, лишається їх притрусити цукровою пудрою і гарненько запакувати, щоб вони не завітрювалися. Вважаю, що ініціатива є доброю, навіть якщо кожен з учнів принесе просто одну пасочку, це вже буде, я думаю, що непоганою такою допомогою із світу по нитці і для бідного сорочка. Не кожен має якісь такі можливості, щоб допомагати в глобальному такому масштабі, дуже багато, ну але потрошечки може кожен. На такій ноті позитивній, смачній я з вами хочу попрощатися. Надіюся, що тиждень перед Паскою для вас буде неважким. Пам'ятайте, що ревізія в гості до нас не приходить. Головне, щоб усі були живі та здорові, а ви були не перевтомлені, і всі, хто навколо вас не був ображений і теж перевтомлений від того, що йому шукають роботу, тому полегше із таким усвідомленням того, що всієї роботи не переробити за останніх декілька днів. На цьому хочу з вами попрощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, то не
Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. Зараз скажу всім па-па, до зустрічей!